Далі у програмі. Як усього двоє голландських розробників кинули виклик легендарній Діабло.
У нашій грі, на відміну від Діабло, є дуже крутий штучний інтелект ворога, який постійно розумнішає, і щоб здолати його, вам знадобиться.
Що саме, дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю із творцями довгоочікуваної ер пе ге «Кін». Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Щоб підкреслити атмосферу гри, розробники записують музику у виконанні симфонічних оркестрів. Щоб герої ігор заговорили, запрошують голівудських зірок. Та ж як ігротворці записують звуки для екшн-сцен, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Між ігронавтами існує вічна суперечка. Що у іграх важливіше – дизайн рівнів чи спецефекти? Насправді, найголовнішу складову ігор не можна побачити, зате можна почути.
Если бы не было звуков в игре, это было похоже на немое кино с Чарли Чаплином. Картинки двигаются, все вроде как весело, но нет никакой глубины, нет атмосферы и реалистичности этого происходящего.
Звук допомагає наповнити віртуальний світ життям і змусити тебе повірити в те, що відбувається на екрані. Та навіть більше, він допомагає розробникам додати грі масштабу.
Ти можеш просто зробити одну вулицю, поставити будинки і просто зробити звуки за вікна, що там наче машини їздять, люди говорять. Буде складатися враження, що ти в величезному мегаполісі. Так, наприклад, робили у першому та другому Макс Пейні.
Але якщо для Макса Пейна можна просто висунути мікрофон за вікно своєї квартири і записати шум вулиці, то де знайти звуки для небесної битви між десятками літаків часів Другої світової? З такою проблемою зіткнулися творці World of Warplanes.
В общем, разработчики поехали в музей авиации, нашли специально рабочие старые модели, включили их и записывали звуки.
У грі ти можеш, не дивлячись, лише по звуку зрозуміти, який літак на тебе заходить та з якої сторони. Відчуваєш себе справжнім пілотом. Як розробникам це вдалося?
Для записи мы использовали уникальную технологию записи из множества микрофонов, расположенных вокруг самолета на разных дистанциях. Это было сделано для того, чтобы игрок в нашей игре с разных ракурсов мог слышать именно тот звук, который в реальности звучит.
Хочеш записати Ревіння моторів для гри, дуй у музей або на полігон. До речі, вибратись на полігон і обкластись мікрофонами та добряче пошмаляти з усіх стволів люблять творці військового шутеру Battlefield та українського шедевру Survarium.
Наприклад, творці Survarium записували звуки стрільби з різної зброї у кращих традиціях розробників Battlefield. Тобто виїздили на полігон, ставили мікрофони, все як треба, щоб був соковитий, крутий, яскравий звук.
Полігон ідеально підходить для гри зі стріляниною на природі. А що робити, якщо потрібно записати звуки перестрілки посеред міста?
Тому розробники Battlefield поїхали на знімальний майданчик студії Warner Brothers у місті Бербенк і записували звуки пострілів прямо посеред міста. Ну, там збудоване спеціальне місто для зйомки фільмів.
В Battlefield Hardline ребята решили пойти еще дальше и записать не только звуки оружия там, или актеров, которые кричат от боли, но и звуки окружения. То есть они просчитали, какой должен быть диапазон звука, когда разбивается стекло. Или когда ты стоишь на открытом пространстве, например, и стреляешь в воздух, какое эхо от этого отходит.
Що ж, у Батлі, Сурваріумі, World of Warplanes та купі інших ігор ти чуєш реальну техніку та зброю. Не менш справжні голоси персонажів. Вони належать живим акторам, які відіграють усі сцени у реальності. Та наскільки далеко заводить розробників жага до реалізму, коли потрібно записати стогни та крики болю?
Есть сцена, где Лара Крофт тонет. Так вот, чтобы это все сыграть, актрисе, которая ее озвучивает, пришлось действительно набрать в рот воды и начать захлебываться, потому что по-другому этот звук нельзя было записать.
Якщо вже Лару Крофт не пожаліли, страшно навіть уявити, як записувалися звуки для Mortal Kombat. Невже за таким же принципом?
Когда в Мортале я смотрю на фаталити, на все эти, на вырывание кишков, на кровь, на ломание хребтов и костей, то это очень мерзко, и тебе сразу становится не по себе от этого всего. Но на самом деле ребята записывают звук очень оригинально. Они берут, намешивают какого-то желе в тазик и руками и вантусом там <laughs> извлекают всяческие звуки, очень даже порой смешные. Таким образом получаются звуки сломанных костей, льющейся крови.
Що ж, розробники готові завести античний літак, випустити кілька тисяч набоїв, а в деяких випадках навіть ризикнути життям акторів. Тільки щоб ти почув справжні звуки. І це говорить про те, наскільки відповідально вони ставляться до створення такої, на перший погляд, непомітної речі в іграх, як звук. І це заслуговує на повагу. Далі у програмі. Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.